Вкрай тяжка там ситуація, ні зв'язку, ні доріг хороших. І залишилось там 12 чоловік, в яких крайня там ні гуманітарної допомоги, веземо їм воду, хліб, навіть хліба нема.
Село Долинка. Звідси до ворога всього 11 кілометрів.
Треба евакуюватися.
Поки ні.
Ситуація погана.
Ну, ми знаємо, розуміємо, але нема куди.
Поки не надумав. Ну ми вам привезли ось водички.
Так, поки.
В селі перебої зі світлом та зв'язком, проте місцеві покидати небезпечне селище не поспішають.
Дровами топимо, водичкою.
А де взяли дрова?
Купували, давали 19 тисяч. Купили на ці гроші.
Собирайте необхідні речі, документи, гроші, фотографії сімейні. Отаке, що пам'ять, жалко.
Зранку тут починається звичний трафік ворожих дронів. Крім них, селяни потерпають і від авіації.
А що тут?
Оце КАБ прилетів. Прилетів КАБ, обстріл, це село Долинка. Дорогу вон стовп. Зараз подивимося, чи можна переїхати.
Дорогою поліцейські годують покинутих тварин та вирушають далі в село Копані.
Іди сюди, красавець, іди сюди. На, собачка.
Хорош, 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 хорош.
Хороша собачка, біжи.
В напіврозбитих будинках продовжують жити всього 12 людей.
Давайте виїжджайте, ми вас поселимо. Все буде добре, там гуртожиток.
І маму заберемо.
Баба нікуди.
Попри небезпеку та вмовляння правоохоронців, пенсіонери відмовляються виїжджати.
Зараз люди лежать у Гуляйполі на дорозі, не можемо забрати. Зараз її пукаю.
Їду я і не собираюсь, хай тут мене привали. Я нікуди не годюся.
Після довгої бесіди жінка таки погодилась виїхати.
Нікому буде забрати даже.
На те, аби зібрати речі, попросила кілька днів.
Вони вперто не хочуть виїжджати. Деяких вдалося вмовити. І я дивлюся, що у поліцейських на понеділок буде робота. Одну родину, сина з 90-річною матір'ю, таки переконали виїхати.
Зголосилась на евакуацію ще одна бабуся. Її правоохоронці знайшли в одному з будинків. Жінка поранена. Під час вибуху кабу на стареньку завалилась стіна.
Рука поламана мене.
А як же ж, а хто ж вам, а у вас є гіпс на руці?
Військові медики допомагали там, що там, наложили гіпс, та не шевеліть. Давайте поїдемо у Запоріжжя, дадуть вам житло, буде медицинська допомога вам там.
Ой, це в мене там у тій хаті ж одежа.
Ну так давайте допоможемо.
Там хата та розбита, її вже нема тієї хати. Скільки раз просили вас?
Стареньку доставили до Запоріжжя, де вона отримала необхідну медичну та соціальну допомогу.